Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та до плюс п'яти вночі. Ранок у Києві очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. Ясна погода протримається у Житомирі зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та до плюс трьох градусів вночі. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Без дощу та снігу. У Сумській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести градусів вдень та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та до плюс п'яти вночі. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день, без дощу та снігу. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс дванадцяти градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. У Луганську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та до плюс десяти градусів вночі. В Одесі небо буде хмарним в цей день, без опадів. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс дев'яти. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирнадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс десяти до плюс дев'яти. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Без дощу та снігу. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс дев'яти. Хмарна погода протримається у Запоріжжі увесь день. Без опадів. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс одинадцяти до плюс дванадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Опади не передбачаються.
На заході. На Львівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде дощ. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На Буковині денна температура буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс восьми. Ранок у Чернівцях очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура від плюс шістнадцяти до плюс десяти градусів вдень та від плюс десяти до плюс одинадцяти вночі. В Ужгороді сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, нічний дощ продовжуватиме йти вранці. У другій половині дня він на деякий час припиниться, а ввечері розпочнеться знову. У Рівненській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, опади не очікуються. На Волині температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів та від плюс шести до плюс дев'яти вночі. Ясна погода протримається у Луцьку зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс семи. Небо ясне у Хмельницькому вранці затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та до плюс семи вночі. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. У Полтавській області очікується температура від плюс одинадцяти до плюс десяти градусів вдень та до плюс семи вночі. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. У Черкаській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс десяти градусів та до плюс шести вночі. Весь день у Черкасах буде хмарним. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ.
У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс восьми до плюс дев'яти. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс чотирнадцяти до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс восьми. З самого ранку небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Без опадів. Народний прогноз погоди. Погоду цього дня передвіщав місяць. Якщо цієї ночі він був червонуватий, варто чекати сильного вітру, а сильний вітер, своєю чергою, вказував на сиру погоду. Вітер здійнявся до сирого року. Якщо вітер дув з півночі, а хмар не було, готувались до великих холодів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного тихого вам дня. Бережіть себе і до нових зустрічей.